Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Природа України багата на різноманітні рослини. Раніше ми вже знайомилися з багатьма квітами, деревами та кущами, що ростуть в нашій місцевості. Гуляючи парками, алеями, ми бачимо безліч рослин. Але не всі рослини небезпечні для життя та здоров'я людини. Не все, що росте у природі, можна чіпати, нюхати та їсти. Щоб уникнути небезпечних наслідків, пропоную ознайомитися з небезпечними рослинами, які поширені на території України. Берізка польова – це біленькі квіточки, які простягаються по землі. Вони досить привабливі, але не можна їх пробувати на смак. Звичайна польова берізка може здатися на перший погляд небезпечною, але це не так. У рослині міститься смолиста речовина. Це сильна отрута. Вона здатна призвести до відчуття печіння в роті й носі, болю у животі, діареї та зневоднення організму. Дурман звичайний має великі білі квіти, схожі на труби. Це дуже небезпечна для життя рослина. Росте найчастіше на пустирях, городах, вздовж доріг. У дурмана звичайного отруйні усі частини, особливо насіння. Листя велике, квітки великі, білі, легкоподібні. Якщо до неї торкнутися чи вдихнути її запах, з'являється сухість у роті, нервове збудження. Паслін чорний. Всі ми дуже часто бачимо такі ягідки. Паслін росте по всій Україні, але він теж отруйний. Його ще називають європейський чорний паслін. У пасльону чорному найбільш отруйні недозрілі ягідки. У них дуже високий вміст токсичної речовини. Якщо сік потрапить до рота, виникає нудота, блювання, головний біль. Тож, діти, ні у якому разі навіть не торкайтеся їх.
Болиголов плямистий. От не дарма його ще називають болиголова, головолом, свистуля. Зовні схожий на моркву чи кріп. Це сильно отруйна рослина. Росте теж на території всій України. У болиголова плямистого отруйні усі частини, але найбільш небезпечне недозріле насіння, а впізнати його можна по неприємному мишачому запаху. Ознаки отруєння – сильний головний біль, нудота, важке ковтання, блекота чорна. Інші назви – зубовик, люлюник, собачий мак. Рослина може виростати аж до 1,5 метра. Ця квітка поширена по всій території України. Отрута міститься в усіх частинах. Листя липке, квіти у формі глечика з дуже неприємним запахом. Найбільше отрути в її зернятках. Якщо до неї торкнутися чи понюхати, з'являється почервоніння шкіри, розширення зіниць, прискорюється пульс, пересихає у роті. Вовчі ягоди – це народна назва рослин, плоди яких мають отруйні ягоди. Це дереза звичайна, дафна пахуча, вороняче око звичайне, крушина ламка, сніжноягідник білий, бузина червона, воронець червоноплідний, беладонна звичайна. Її ще називають беладонна лікарська. Має червонуваті квітки та чорні блискучі ягоди. Частіше росте в листяних лісах між чагарниками. Це теж отруйна рослина. У беладони отруйні усі частини. Яскраве колоритне забарвлення притягує до себе, але в ніякому разі не слід їх куштувати. Якщо нею отруїтися, з'являється погіршення стану, розширюються зіниці, часто змінюється настрій.
Аконіт має яскраво-сині квіти, майже фіолетового кольору. В ньому містяться отруйні речовини, які при контакті зі шкірою призводять до свербіжу, а якщо потрапить сік рослини у рот, то можуть бути опіки. Існують найбільш відомі перші ознаки отруєння. Це головний біль, запаморочення, лихоманка, блювота, біль у животі. Перша допомога при отруєнні – промити шлунок теплою водою кілька разів, прийняти кілька таблеток активованого вугілля, негайно викликати швидку допомогу. Діти, крокуючи галявинами, ми милуємося красою квітів і трав, але слід знати і пам'ятати рослини, які ні в якому разі не можна виривати і куштувати на смак, тому що вони можуть зашкодити вашому здоров'ю. Тому будьте обачними і не забувайте такі рослини. Перш ніж зупинитися відпочивати на якійсь галявині, огляньте, які трави ростуть на ній. Майте при собі якомога більше питної води, таблетки активованого вугілля, вологі серветки. Не їжте брудними руками. Краще просто милуватися красою природи на відстані. А якщо вам зустрілася незнайома рослина, запитайте про неї у дорослого і краще її не торкатися. Проводьте частіше свій час на свіжому повітрі, і хай вам нічого не захмарить ваш відпочинок на природі. Будьте здорові, і все буде добре. Сьогодні я пропоную створити квітучу галявину. Для аплікації я приготувала квадрати будь-яких яскравих кольорів по кількості квітів, зелений прямокутник, декілька зелених довгих смужок, по дві на кожну квіточку, жовтий квадрат, фломастери, ножиці, клейонка, серветка і клей. Беру дві зелені смужки, намазую край нижньої і на неї накладаю край другої. Тепер загинаю вгору ліву смужку, потім нижню, загинаю праву, тепер верхню. І так до кінця смужки.
Знизу перед останнім загином намазую клеєм, приклеюю, обрізаю зайві краї. Стеблинка квіточки готова. Кольоровий квадрат кладу куточком вгору, складаю по діагоналі, куточком до куточка навпіл. Отримали трикутник. Лівий куточок загинаю до правої сторони трикутника, правий куточок до лівої сторони трикутника. Нижній куточок – це серединка квіточки. Зрізаю куточки, починаючи праворуч, ось таким чином. Розвертаю, квіточка майже готова, залишилося зробити серединку. Жовтий квадрат складаю два рази навпіл. Вирізаю круг, малюю очі, носик, ротик. Приклеюю серединку до пелюсток квіточки. А тепер і всю квіточку приклеюю до стеблинки. Ось така весела галявина з квіточками у мене вийшла. Таким способом можна виготовити багато квіточок, скільки забажаєте. Пропоную і вам, діти, виготовити свою квітучу галявину з квіточками. Сфотографуйте та надішліть мені. Буду дуже чекати. До зустрічі!